Цілі групи танків РФ пішли на прорив. Спробували пробити оборону Збройних сил України. Але коли окупанти рухалися вперед, практично під ними вибухнули бомби. Навколо вирував вогонь і особовий склад почало зносити. Хитрий продуманий план – заманити рашистів поближче і далі загнати їх під бомби. Такого удару по армії РФ давненько не було. Дивимось про це в наступному випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що військовослужбовці К-2 54-ї окремої механізованої бригади показали, як рашисти колонами спробували штурмувати їхні позиції. Та раптом по окупантах вдарили бомби і ракети. Українські захисники взяли їх під приціл і відправили на концерт до Кобзона. Відео потужної бойової роботи українські військові оприлюднили у соціальних мережах. Кадри супроводжує такий допис. Цитую: «Ми завжди кажемо, що воюємо із серйозним ворогом та наголошуємо те, що ворог вчиться. Це дійсно так і є. Але чому ворог точно не вчиться, то це тому, що їздити в сторону позиції батальйону К-2 може бути вибухонебезпечним. Ворожа техніка підірвалася аж двічі. І хоч ворог був впевнений, що розмінував ці шляхи, на кожну дію знаходиться протидія. Саме так виглядає сучасна війна. Як результат, розбита техніка з десантом та знову кинуті рашисти. Адже, так би мовити, свої розвернулися та одразу ж поїхали назад. Хоча самі вони постійно стверджують, що своїх не бросають. Відео опубліковане у зв'язку із документуванням та висвітленням бойових дій у рашистсько-українській війні. Кінець цитати. Ну а далі також поговоримо, що у мережі з'явилися кадри того, як рашистські солдати на квадроциклі потрапляють на саморобний підривний пристрій та потрапляють під атаку FPV-дрона. Як ідеться у дописі під відео, відбувся фатальний для окупантів бій на Куп'янському напрямку. Окрім цього, бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали, як вполювали на Харківщині дві одиниці рашистської бронетехніки. Це танки Т-72 та Т-80. Обом завдали ураження башти. Про це повідомили в 3-й окремій штурмовій бригаді. FPV перекинули ще 5 начинених вантажівок противника. У три з них майстерно влучили на ходу автівок. Ідеться у повідомленні. Зробили роботу бійці ударного підрозділу «Фатум» із протитанкового батальйону. Ну що ж, Росія зазнає значних втрат на війні проти України, і контрактники не можуть заповнити дефіцит у живій силі. Відтак, керівництво Міністерства оборони РФ намагається переконати Путлера оголосити нову хвилю мобілізації. І саме про це пише The Wall Street Journal. Але у Кремлі побоюються політичних наслідків саме такого рішення. Днями нагадаємо, що Путін підписав указ про збільшення штатної чисельності Збройних сил РФ до 2 мільйонів 389 тисяч осіб. Це вже третє збільшення рашистської армії після початку повномасштабного вторгнення РФ В Україну. Ці амбіції, ймовірно, будуть порушені великими втратами під час війни проти України та проблемами із вербуванням, зазначає Міністерство оборони Великої Британії у соціальній мережі X. Ну а тим часом Держдума РФ у першому читанні схвалила законопроєкт, згідно із яким окупанти можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності, якщо погодяться вирушити на війну проти України. Таким чином, тепер на фронт відправлятимуть не лише ув'язнених, а й обвинувачених. За оцінками західних аналітиків, Москва щодня вербує на війну проти України приблизно 1000 контрактників. Але для рашистського командування, яке звикло без обмежень відправляти солдатів на штурми, цього замало. У Рашистській раді з прав людини закликали повернутися до загального призову на строкову службу. Всі молоді люди мають пройти через армію, тому що світ перебуває у стані довгої війни, заявив голова Рашистської ради із прав людини Валерій Фадієв. Ну а тим часом в Американському інституті вивчення війни вважають, що мобілізація в РФ залишається малоймовірною у короткостроковій та середньостроковій перспективі. Адже рашистський лідер Путлер побоїться, що це саме стане прямою загрозою стабільності його режиму. Аналітики СВ оцінили повідомлення про можливість оголошення Москвою ще однієї хвилі мобілізації. Як до інавгурації Путлера, так і після початку операції ЗСУ у Курській області у серпні 24-го року. Ну, звісно, прийшли до висновку, що так званий глава Кремля поки що не санкціонував таку мобілізацію. Там зазначається, що нещодавно опозиційне видання РФ «Медуза» повідомило, що джерела, близькі до уряду РФ, стверджували, що Кремль розглядав ідею мобілізації відразу після Курської операції. Але рашистський уряд та пов'язані з Кремлем бізнесмени виступили проти цих міркувань. Окрім того, Путлер послідовно сигналізував протягом всієї операції Збройних сил України у Курській області про свою прихильність до набору добровольців, вихваляючись кількістю новобранців, зацікавлених у бойових діях в Україні. Також у відповідь на дії українських сил диктатор РФ особисто зустрічався із рашистськими добровольцями. Як ідеться у звіті ІСВ, Путлер не скористався заходом українських військ у Курську область як можливістю підготувати рашистське суспільство до мобілізації в короткостроковій та середньостроковій перспективі. Натомість він вирішив сформувати нові нерегулярні формування та розширити зусилля з вербування окупантів-добровольців. Як зазначають аналітики ІСВ, Кремль та Міноборони РФ значною мірою шокували своє суспільство, коли оголосили часткову мобілізацію наприкінці вересня 2022 року. І зважаючи на все, зараз Путлер прагне уникнути негативної реакції суспільства у відповідь на нову хвилю мобілізації. Хай там як, ситуація все ще серйозна. Окупаційна армія РФ зможе вести бойові дії проти України щонайменше рік-два. І саме таку думку висловив екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. Далі його цитую. Є різні оцінки ситуації та її перспективи. Західні та українські фахівці оцінюють стан ведення війни та потенціал РФ на даний час, зокрема в економіці та оборонно-промисловому комплексі, враховуючи переведення країни на воєнні рейки. У такому стані РФ може триматися ще рік-два, вести бойові дії залежно від інтенсивності, сказав Ігор Романенко.
За його словами, інтенсивність бойових дій на фронті залежатиме від того, як союзники України допомагатимуть із постачанням зброї, техніки та боєприпасів. Річ у тому, що наразі РФ отримує підтримку від своїх партнерів. Це лише Північна Корея, Іран, да ось буквально Північна Корея надала росіянам 5 мільйонів артилерійських снарядів. Не забуваємо. Він констатував, що наразі після певної паузи допомога американських союзників, на жаль, не є достатньо ефективною. Стан і перспективи будуть залежати від того, чи нададуть партнери допомогу, яка змінить ситуацію, чи все залишиться на нинішньому рівні. Наразі ситуація на фронтах важка. Якщо ситуація зміниться завдяки широкій допомозі, є оптимістичний шанс, що до кінця наступного року може розпочатися розмова про перехід до переговорів із міцною позицією України щодо зупинення бойових дій, наголосив Ігор Романенко. До слова, нагадаємо вам, що раніше стало відомо про те, що Швеція передасть Україні свій 17-й пакет допомоги із новими заходами військової підтримки на загальну суму 4,6 мільярди шведських крон. Це 443 мільйонів доларів. Про це міністр оборони Швеції Пал Йонсон заявив ще 9 вересня, а повідомляє Reuters. Новий пакет військової допомоги для України від Швеції міститиме боєприпаси для бойових машин піхоти, які вже були передані цією європейською державою. Також там передбачені закупівлі, які сприятимуть передаванню Києву винищувачів «Гріпен» у майбутньому, хоча рішення про таке передавання ще до сих пір не ухвалено. Ми хочемо мати можливість пожертвувати «Гріпен» Україні на, можливо, пізнішому етапі, сказав очільник шведського Міноборони. Ну а я, в свою чергу, вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.